Школа. Стільки спогадів, емоцій, моментів, свят ми пережили у цих стінах. Скільки усього встигли вивчити, зазубрити, прочитати. Життя досить цікаве, але й таке непередбачуване. Воно може грати веселковими кольорами, а може, як сьогодні, бути закутаним сивим туманом горя, сліз і смутку. Будівлю нашої школи зруйнував агресор, але він не може позбавити нас бажання вчитися, мріяти, дружити, любити. Адже головною цінністю нашого закладу завжди були люди – діти, батьки, вчителі. А наша школа була мов велика родина. Родина, яку об'єднує любов і повага один до одного. І навіть коли почалось повномасштабне вторгнення, коли хтось опинився за кордоном, а хтось виїхав в інші куточки України, ми трималися разом, нас не роз'єднала війна. Три роки ми навчались онлайн. Це були не просто уроки через екран, це була жива нитка зв'язку між серцями, між вчителем і учнем, між дитиною і цілим світом. Кожен день ми доводили, що освіта – це не тільки про знання, а й про людяність, про присутність навіть на відстані. З першого вересня цього року наша школа тимчасово призупинила діяльність. Більшість учнів перейшли до шкіл нашої громади. Та ми віримо, що після перемоги знову зустрінемось у стінах рідного закладу. Усіх учнів, батьків, педагогів, працівників відділу щиро вітаємо зі святом першого дзвоника. Нехай цей навчальний рік буде сповненим нових досягнень, захоплюючих уроків, цікавих подій, чудових оцінок і постійного прагнення бути кращими, ніж учора. Зі святом!